Добрий день, дітки! Пропоную вам вивчити вірш. Але щоб дізнатися, про кого ми будемо вчити віршик, відгадайте спочатку загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки?
Так, це їжачок. Вірш називається "Їжачок-хитрячок". Написав його Платон Воронько. А вивчати ми будемо за допомогою картинок. Ну що, готові? Будьте уважні. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте повторимо разом. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Повторіть самостійно вірш за картинками. Я впевнена, у вас все вийшло. До нових зустрічей!